Уявіть собі світ, де кожна тінь історії приховує загадку, а кожна чутка часів Другої світової війни перетворюється на легенду. Саме там, серед уламків зруйнованих міст і тиші лабораторій, народжувалися історії про таємну зброю, яка мала змінити хід історії. Сьогодні ми відкриємо першу сторінку цих міфів. Сім фактів, що з'єднують правду, страх і вигадку. Німецькі літаючі тарілки. Після капітуляції Німеччини союзники знайшли креслення дископодібних літальних апаратів. Газети одразу заговорили про антигравітацію, про літаки, що могли підніматися вертикально, як у науковій фантастиці. Проте правда виявилася прозаїчною. Кілька прототипів справді зібрали, але вони були нестійкими, тряслися в повітрі і часто падали після кількох хвилин польоту. Антигравітації не існувало. Лише гарячкові спроби знайти диво в останні дні війни. Японська променева гармата смерті. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році токійські газети гучно оголосили: японські вчені створили зброю, здатну вбивати з відстані променем енергії. Писали навіть про випробування на тваринах. Але під кінець війни американські експерти виявили: промені смерті не виходили далі кількох метрів. Енергії не вистачало навіть для розігріву металу. Легенду підтримувала пропаганда, щоб підбадьорити виснажене населення. Собака-мінер Червоної армії. Радянські інженери справді тренували собак бігти під танки з вибухівкою. Теоретично блискуча ідея, але на полі бою вона оберталася хаосом. Тварини плутали запахи, боялися шуму, поверталися назад до своїх. Програма закінчилася швидше, ніж почалася, залишивши по собі суміш болю, ризику і міфу про надтваринне радянське ноу-хау. Сонячна гармата Рейху. Німецькі інженери мріяли про гігантське дзеркало на орбіті, яке б фокусувало сонячне проміння і випалювало міста. Уявіть, дзеркало діаметром у п'ять кілометрів, що зависло над землею, як друге сонце. Ідея народилася в головах фанатичних фізиків, але так і залишилася на папері. Тодішня техніка навіть близько не дозволяла таких масштабів. Американська атомна бомба задовго до Хіросіми. Чутки стверджували, що США мали атомну зброю вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому, але зберігали її як політичний козир. Реальність інша. До успішного вибуху в Нью-Мексико залишалося ще два роки напруженої праці. Манхеттенський проект споживав мільйони доларів, тисячі тонн урану й нерви найкращих науковців світу. Ніяких готових бомб не існувало, лише розпечене змагання з часом.
Радар смерті Британії. Німецькі пілоти скаржилися. Підлітаючи до англійських берегів, вони відчували головний біль, нудоту, страх. Чутки швидко розрослися. Мовляв, англійці винайшли радар, що зупиняє серце. Насправді це був ефект стресу, висоти та кисневого голоду. Але історія про психотронну зброю так вразила ворога, що британська розвідка навіть не поспішала її спростовувати. Підводний човен, що міг стріляти по Нью-Йорку. Проект німецьких підводних ракетоносців тип одинадцять мав стати жахом для Америки. Газети писали: «Гітлер може дістати нас навіть через океан». Проте ракети Фау один вимагали тривалої підготовки, а човен ставав легкою мішенню. Жоден такий корабель не вийшов у бойове плавання. Міф про ракетну Атлантиду став останньою тінню німецьких мрій про глобальну помсту. Так завершується перша глава нашої історії, там, де страх і наука переплітаються, створюючи блискучі, але крихкі ілюзії. Далі, ще глибше у світ воєнних легенд. І коли здавалося, що фантазія на цьому вичерпалася, світ продовжував народжувати нові легенди, ще химерніші, ще загадковіші. Кожна з них – віддзеркалення страху і надії у найтемніші роки війни. Тож слухаємо далі. Наступні сім міфів, де наука межує з магією. Радянський звуковий танк. Кажуть, десь у степах випробовували машину, що могла паралізувати ворога інфразвуком. Її називали акустичним чудом Сталіна. За переказами, солдати втрачали свідомість від гулу, який пробивав мозок. Насправді ж інфразвукові досліди проводилися лише в лабораторіях. Щоб створити потрібну хвилю, треба було цілий генератор, більший за сам танк. Ідея загинула разом із першими прототипами, на межі між фізикою і фантазією. Японські непомильні торпедоносці. У Тихому океані ширилися чутки. Японці винайшли літаки, здатні випускати керовані торпеди з точністю до метра. Пропаганда розповідала про непереможних соколів імператора. Насправді ж секрет був у тренованих пілотах і ризикованій тактиці. Вони летіли низько над хвилями, майже торкаючись моря, і скидали звичайні торпеди вручну. Точність здавалася дивом, але чудес не було, лише майстерність і відчай. Вихрова гармата Вермахту. Звучить як з роману Жуля Верна. Велетенська труба, що стріляє повітряними кільцями і збиває літаки вихором. Такий пристрій справді існував на випробуваннях. Він міг повалити фанерний щит на відстані сотні метрів, але не більше. Повітряна хвиля втрачала силу швидше, ніж звук пострілу. Німці сподівалися на революцію в обороні, а отримали лише гігантську дитячу іграшку.
Американські літаючі фортеці, що не падають. Бомбардувальники Б сімнадцять отримали ім'я «літаючі фортеці», і це звучало грізно. Газети писали: «Їх неможливо збити». Але небо над Європою перетворювалося на пекло. У кожному рейді втрачалося до чверті машин. Лише поява ескорту далекої дії, винищувачів Пі п'ятдесят один «Мустанг», врятувала екіпажі від повного знищення. Фортеці були потужними та не безсмертними. Нічні відьми. Невидимі фантоми неба. Німці казали, що радянські жінки-льотчиці літають на літаках-невидимках. У темряві їхні біплани П О два справді здавалися примарами. Вони вимикали двигуни і ковзали над землею, скидаючи бомби майже беззвучно. Проте ніяких стелс-технологій не існувало. Їхня зброя – сміливість, хитрість і небо, що приховувало їх крилами ночі. Гігантська гармата, що б'є через Ла-Манш. Після обстрілу Севастополя легендарною гарматою «Дора» люди вірили, що подібне чудовисько може дістати навіть Лондон. Снаряд у сім тонн, залізнична колія під кожен постріл, звучить неймовірно, але дальність усього сорок сім кілометрів. До Британії не вистачало ще двадцяти. Гармата була технічним дивом, але без реальної користі, занадто повільна, занадто величезна, щоб встигнути за війною. Біологічна бомба з розумними комахами. Відділ сімсот тридцять один у Японії справді створював жахливі речі. Бомби, наповнені зараженими блохами. Але міф розповідав, що комах дресирували, аби вони летіли на ворога. Сама ідея виглядає як гротеск. Реальність страшніша. Бомби справді розкидали заражений матеріал над Китаєм, і тисячі людей загинули від чуми. Ніякого керування не було, лише безжальний хаос епідемії. Так продовжується історія людських ілюзій. За кожним міфом спроба знайти диво там, де працювали лише розум, страх і відчай. Але попереду ще більше історій, де правда стає ще дивнішою за вигадку. І коли здається, що ми вже бачили все, історія підсовує новий шар тіней. У післявоєнній паніці серед уламків лабораторій і трофейних креслень народжуються ще дивніші оповіді. Люди прагнуть пояснити поразку, перемогу або страх, і звідси ростуть нові міфи, один химерніший за інший. Електрична підводна лодка з безкінечним ходом. Німецькі субмарини типу двадцять першого були дійсно проривом – швидкі, тихі і з покращеними батареями. Але міф стверджував, вони могли плисти під водою без підзарядки завдяки вічним акумуляторам. Насправді підводники мусили час від часу вспливати чи користуватися шноркелем, щоб зарядити батареї дизелем.
Їхня тиша була відносною, а не абсолютною. Легенда ж перетворила інженерний успіх на казку про субмарину привида. Радар, що бачив крізь землю. Після війни ширилися історії, ніби союзники створили пристрій, який міг бачити підземні бункери і схованки. Звучить як пролог до сучасних фільмів про шпигунів. Та радар тих років був чудом лише у небі. Він бачив літаки, але не міг пробити навіть цегляну стіну. Британські розвідники покладалися не на рентген, а на плівки з аерофотозйомки і людську кмітливість. Вигадка ж допомагала пояснити, чому союзники так швидко знаходили німецькі бази. «Катюша» – таємна зброя Сталіна. Після перших залпів у тисяча дев'ятсот сорок першому році німці були приголомшені. Гул, рев і спалахи виглядали як вогняний шторм. Кажуть, навіть досвідчені офіцери не витримували цього пекельного співу ракет. Проте секретність була короткою. Через кілька місяців ворог уже мав зразки уламків. «Катюша» не була невидимою, але її ефект, моральний і звуковий, працював краще за будь-який міф. Людські торпеди – самурайська честь. Японські кайто справді існували – підводні торпеди з пілотом усередині. Пропаганда називала їх добровольцями честі. Реальність – тиск, страх і фанатизм. Молодих моряків переконували, що смерть у торпеді – найвища відданість імператору. Лише одиниці атак мали успіх, решта – трагедії, яких не показували в газетах. Як і багато міфів, цей прикрашав розпач у позолоту героїзму. Реактивні літаки, що могли врятувати Рейх. Мессершмітт Н Е двісті шістдесят два став символом запізнілого дива. Його швидкість – понад вісімсот кілометрів в год, нечувана тоді цифра. І легенда одразу заявила: якби ці машини з'явилися раніше, війна склалася б інакше. Але кожен двигун жив кілька годин, пального бракувало, а пілотів ще більше. Супротивники просто перехоплювали реактивні літаки на зльоті. Технологія була майбутнім, але прийшла запізно. Американський стелс тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ще одна байка з тієї ж серії. Мовляв, у фіналі війни С Ш А мали невидимі літаки, вкриті радіопоглинаючою фарбою. Але у сорокових роках навіть сама ідея стелсу була фантастикою. Найбільше, що могли – фарбувати літаки у темний колір, щоб губилися у нічному небі. Справжня технологія з'явиться лише через три десятиліття. Проте віра у таємне небо Америки жила довше, ніж сама війна.
Т тридцять чотири – броня з німецької сталі. Коли німці вперше побачили радянський Т тридцять чотири, були шоковані. Їхні гармати не пробивали корпус. Звідси й легенда, ніби радянська броня створена за секретною технологією, купленою у Німеччини. Насправді весь секрет у нахилі плит і грамотній інженерії. Кут броні змушував снаряди рикошетити, створюючи ілюзію чарівної сталі. Іронічно, але пізніше саме німці запозичили цей принцип для своїх танків. Так закінчується третя глава. Не про фантастику, а про людське прагнення вірити у надможливе. Бо коли реальність стає нестерпною, навіть інженерна формула перетворюється на легенду. І все ж, навіть коли гармати замовкли, людська уява не зупинилась. Вона продовжувала малювати нові докази, підживлювана страхом, секретністю і бажанням знайти сенс у хаосі. Кожен уламок чутки перетворювався на нову легенду, іноді страшну, іноді абсурдну, але завжди захопливу. Британська сироватка правди. Після війни ширилися розмови, ніби англійські спецслужби винайшли речовину, що змушує будь-кого зізнатися. Газети писали: «В'язні говорять усе, навіть те, чого не знають». Насправді вчені експериментували з барбітуратами, препаратами, що розслабляли, але й викликали марення. Замість правди полонені видавали фантазії. Сироватка виявилася хибним ключем до людської свідомості, а міф – зручним прикриттям невдач розвідки. Непомильна акустична торпеда. Німецька торпеда Т п'ять «Цаункьоніг» справді мала систему наведення на звук гвинтів корабля. Це звучало як технологія з майбутнього. Союзники злякалися. Підводники отримали зброю, що не промахується. Та на практиці торпеда часто ловила власний шум або губила ціль. Американські моряки швидко винайшли пастки – металеві буї, що шуміли гучніше за корабель. Ідея була блискучою, але технологія ще дитячою. Машина для читання думок. Мабуть, найфантастичніший міф про пристрій, що міг зчитувати мозкові хвилі. Нібито союзники знайшли його серед трофеїв Рейху і випробували на нацистських генералах. Звучить як сцена з кіно. Насправді вчені обох таборів лише починали вивчати електричну активність мозку. До телепатичного радіо було ще десятки років розвитку. Але чутка прижилася. Людям хотілося вірити, що десь існує машина, здатна викрити брехню без катувань.
Повітряні кулі смерті. Японська програма «Фуго» справді запустила дев'ять тисяч куль через Тихий океан. Їхні бомби долітали до Америки, викликаючи пожежі у лісах. Преса замовчувала ці випадки, щоб уникнути паніки. Згодом з'явився міф, що серед куль були й ті, що несли бактерії чуми, повітряні переносники загибелі. Проте жоден із знайдених шарів не мав біологічного заряду. Вітер не став союзником імперії. Лазер Тесли у руках нацистів. Після смерті Ніколи Тесли ходили чутки, що його креслення променевої гармати потрапили до рук німців. Мовляв, саме з них виросли всі нацистські експерименти з енергією. Проте архіви Тесли конфіскували американські спецслужби, і жодного чуда променя там не знайшли. Німці дійсно пробували створити енергетичну зброю, але зіштовхнулися з неможливістю згенерувати потрібну потужність. Міф з'єднав дві ікони – Теслу і Рейх – у зручну легенду про вкрадене світло. Радіокеровані партизанські міни. Розповідали, що радянські партизани могли підірвати поїзд сигналом із лісу. Німецькі офіцери боялися невидимих хвиль, що приходять нізвідки. Насправді радіо тоді було громістким і ненадійним. Для справжнього дистанційного підриву потрібна була техніка, якої просто не існувало. Партизани користувалися годинниковими механізмами чи натяжними детонаторами, а радіоміни лишилися міфом, який працював не гірше вибухівки, залякував ворога. Так, крок за кроком, з уламків правди і чуток створювалася нова міфологія двадцятого століття. І поки учені рахували вольти, люди рахували привидів, тих, що нібито могли змінити війну. Час іде, але війна ніколи не зникає безслідно. Вона залишає не лише руїни і спогади, а й легенди. Ті, що продовжують жити, перетворюючись на казки для дорослих. У повоєнні роки страх і цікавість змішалися, і народилися останні міфи – блискучі, тривожні, майже романтичні. Послухаймо шість фінальних історій, як ехо тієї доби. Манхеттенський проект і брудна бомба. Після ядерних вибухів над Японією поширилися чутки. Американці нібито мали ще страшнішу зброю – пристрій, який розсіював радіацію без вибуху. Говорили, що брудна бомба мала заражати території, роблячи їх непридатними для життя. Насправді ідея справді обговорювалась, але вчені швидко зрозуміли – ефект від неї замалий, а витрати колосальні. Вибух переміг забруднення, бо був простішим і переконливішим для світу, який вимірював силу у мегатонах. Вітрова гармата, що створювала урагани. Інженери Третього рейху вірили, що зможуть керувати погодою. Вони будували труби, які випускали потоки стисненого повітря і метану, сподіваючись створити смерч. Але стихія не підкорялась наказам. Вітер розсіювався миттєво, а експерименти залишали по собі лише гул і дим.
Міф про керування бурею залишився символом людської зарозумілості, бажанням приручити саме небо. Психотронна зброя союзників. Серед розбомблених міст Європи ширилися розповіді, що американці використовують невидимі хвилі, які викликають страх і відчай у ворогів. Люди пояснювали паніку під час авіанальотів емоційними променями. Насправді ж це була звичайна людська реакція на сирени, вибухи, на неминучість загибелі. Але ідея психотронного терору так міцно вкоренилася, що ще довго з'являлася у книгах і газетах, наче війна мала не лише гармати, а й думки як зброю. Підводні авіаносці, що могли знищити Америку. Японські човни типу Ай чотириста справді були дивом техніки. У їхніх трюмах ховалися три літаки. Планувалася атака на Панамський канал, яка мала перевернути війну. Але поки човни добудовували, світ уже змінювався. Вони вийшли в море надто пізно, а їхні слабкі літаки не становили серйозної загрози. Коли капітуляція настала, екіпажі здалися, так і не зробивши жодного пострілу. Техніка перемогла море, але програла часу. Антигравітаційний двигун Третього рейху. Один із найживучіших міфів про німецький апарат, що злітав без пального, мов би сам повітря його тримав. Говорили, що його створили члени таємного ордену, які володіли знаннями давніх цивілізацій. Проте всі знайдені креслення показують звичайні реактивні системи. Антигравітація залишилася у мріях фантастів, як символ спроби втекти від реальності, що падала з неба вогнем.
Телепатичний зв'язок радянських розвідників.
І нарешті останній міф, який межує з магією. Мовляв, у глибинах радянських лабораторій створили метод, що дозволяв передавати думки на відстані. Газети писали про розум, що чує на тисячі кілометрів. Але у сорокових це було неможливо. Експерименти з телепатією почалися лише через двадцять років і навіть тоді залишалися на межі науки і віри. Так завершується ця історія. тридцять три міфи, що переплели людську уяву і технічний геній. Війна, попри весь жах, стала майданчиком для мрій. Від антигравітації до променів смерті. Та справжня сила була не в диво зброї, а в людях, які будували, помилялися, вірили. І, можливо, саме тому ці легенди живуть досі, як нагадування, що страх і надія завжди крокують поруч із прогресом.